Вам гра? Скажіть, будь ласка, що корисного дала вам гра і які перші кроки ви зробите для досягнення своїх бізнес-цілей? Світлана?
Я, напевно, відповім перша. Чесно, ця гра перевершила мої очікування. Я не розраховувала на такий результат. Це впродовж гри ти приходиш з конкретним запитом. Дуже важливо і спочатку сформувати. Дуже дякую за допомогу вашу. Тобто, коли ти дуже правильно спочатку сформував свій запит, тоді тим ефективніша гра в тебе вийде. І ще дуже важливий момент, з ким ти граєш. Тобто дуже класний досвід інших гравців, які з тобою діляться, і протягом гри більше як то варіантів, більше ну, відповідей гравців. І вони тобі дають додаткову інформацію для того, щоб зробити собі певні відмітки в грі. І в самому кінці ти вже виходиш з вирішеною проблемою чи запитом, не люблю слово проблема, запитом. Одне, що я можу сказати, запит виконано. Це на протязі, в нас була така експрес-гра, на протязі години я закрила свій запит. Тобто я вже знаю, які конкретні дії треба впроваджувати, щоб вже досягти поставленої цілі. Дуже дякую, просто надзвичайно всім рекомендую.
Дякую, дякую, Світлана. Крістіна, чим тобі була корисна гра і що ти вже які перші кроки зробиш для досягнення своєї цілі?
Я хотіла розширити свій особистий блог підписчиків, і щоб мотивувати людей. Так от, в процесі ігри я дізналась дуже багато для себе нового, що мені треба поміняти. І інші ігроки, дякую, ділилися ну, коротше, досвідом, чим мені допомогти. Я дуже благодарна. Я срочно <laughs> почну працювати над качеством відео і другими советами, пунктами, які дали другі ігроки.
Дякую вам за участь у грі і чекаю вас на наступних бізнес-зустрічах.
Гарно дякую.